Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Брусок, що має форму прямокутного паралелепіпеда, потрібно пофарбувати. Виміри бруска дев'яносто сантиметрів, шістдесят сантиметрів і сорок сантиметрів. Скільки знадобиться фарби, якщо на один дециметр квадратний поверхні витрачається три цілих дві десятих грамів фарби? Приступаємо до виконання. Раз у нас в умові сказано, що е, на один дециметр квадратний поверхні витрачається три цілих дві десятих грамів фарби, то подамо дев'яносто сантиметрів, шістдесят сантиметрів і сорок сантиметрів в дециметрах. дев'яносто сантиметрів – це дев'ять дециметрів, шістдесят сантиметрів – це шість дециметрів і сорок сантиметрів – це чотири дециметри. Ну а тепер знайдемо площу поверхні бруска, яку нам потрібно пофарбувати. Площу поверхні бруска, він має форму прямокутного паралелепіпеда, обчислено за формулою два помножити на суму добутків А Б, Б С і А С. два помножимо на добуток дев'ять на шість, на суму добутків, шість на чотири і дев'ять на чотири. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість, це у нас разом буде дев'яносто і двадцять чотири, сто чотирнадцять множимо на два, отримаємо двісті двадцять вісім дециметрів квадратних і пояснюємо площа поверхні бруска. Ну, а тепер знайдемо кількість фарби. Для цього двісті двадцять вісім помножимо на три цілих дві десятих. два множимо на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два на два – чотири, да один – п'ять. два на два – чотири. На три множимо три, множимо на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. два множимо на три – шість, да два – вісім. два на три – шість. Виконуємо додавання. шість, дев'ять, дванадцять, сім. Відокремлюємо одну цифру комою, маємо сімсот двадцять дев'ять цілих шість десятих грамів. І пояснюємо, знадобиться фарби.
Записуємо відповідь. сімсот двадцять дев'ять цілих шість десятих грамів. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість» виконано.